Не журись, господарю, дай мені мішок та зимову пару чобіт, щоб легше було мандрувати по лісу. І переконаєшся, що не така вже й погана у тебе спадщина. Як тільки кіт одержав прохане, він швиденько взувся, по-молодецькому кинув на плечі мішок і пішов до лісу, де було багато кроликів. Назад в одному місці жила слухняна і гарненька весела дівчинка маленька. Любила донечку матуся, душі не чула в ній бабуся. На день народження онуки, бо золоті в бабусі руки, пошила дівчинці обнову, червону шапочку шовкову. Маленька дівчинка з тих пір завжди носила цей убір.
Сталося це в стародавні часи. Один чоловік був найбагатшою людиною в місті. Мав скарби, великий замок з багатьма слугами, їв із золотого та срібного посуду. Та ніяке багатство не могло скрасити його самотності. Усіх відштовхувала його потворна синя борода. Як тільки чоловік з'являвся на вулиці, то всі жінки лякалися і ховалися по домівках. Його так і прозвали – Синя борода. А в однієї шановної пані, сусідки синьої бороди, були сини і дві доньки-красуні. От вирішив чоловік женитися і просити матір віддати за нього заміж одну із сестер. Та дівчата боялися синьої бороди, і жодна з них не погоджувалася стати.
Жили собі на світі король з королевою. Коли в них народилася дочка, у палаці влаштували бучне свято. Зібралося багато гостей, але найпочесніші місця за королівським столом було залишено для семи добрих фей. За тогочасним звичаєм кожна мала чим-небудь обдарувати принцесу. Гості сіли за стіл, і раптом двері відчинились, і ввійшла стара фея, восьма числом, котру забули запросити на свято. І ось настала найурочистіша мить. Феї ввійшли в дитячу кімнату й по черзі стали підносити новонародженій дари. Перша фея побажала, щоб принцеса була найгарнішою дівчиною в світі. Друга нагородила її ніжним і добрим серцем. Третя сказала, що вона буде рости й квітнути всім на радість. Четверта пообіцяла, що принцеса навчиться чудово танцювати. П'ята, що вона буде співати, мов соловейко. Шоста, що принцеса гратиме однаково майстерно на всіх музичних інструментах.
Але стара фея, ображена, що про неї забули, пообіцяла, що принцеса вколе собі руку веретеном і помре тієї ж миті. Усі так і завмерли. Тоді остання, сьома фея сказала: "Не плачте, королю й королево, ваша дочка залишиться живою. Після того, як принцеса вколиться веретеном, вона не помре, а лише засне глибоким сном і спатиме цілих 100 років, доки її не розбудить прекрасний принц". Ці слова трохи втішили короля й королеву.
Піди на город і принеси мені найкращий гарбуз. Попелюшка побігла на город, знайшла найкращий гарбуз, зірвала його і принесла хрещеній матері, й гадки не маючи, як цей гарбуз допоможе їй поїхати на бал. Чарівниця розрізала гарбуз, вибрала насіння, вдарила по ньому своєю чарівною паличкою, і в ту ж мить гарбуз перетворився на розкішну визолочену карету. Потім вона заглянула в мишачу пастку і побачила в ній шестеро мишей. Вона звеліла Попелюшці відчинити пастку. Миші одна по одній вибігали з неї. Чарівниця доторкалася до кожної своєю чарівною паличкою, і кожна миша оберталася на чудового коня. Отак з'явилося шестеро гарних коней, мишасто-сірих у яблуках. Тепер черга була за кучером. «Піду гляну на щурячу пастку», – сказала Попелюшка. «Може, туди впіймався щур? От і був би нам кучер». «Чудово», – мовила жінка, – «піди глянь». Попелюшка принесла щурячу пастку. Там сиділо три великі щури. Чарівниця вибрала найбільшого, старого, з довгими сивими вусами, і доторкнулась до нього своєю чарівною паличкою. Мить, і товстелезний кучер вусань уже стояв перед ними. Потім хрещена мати сказала Попелюшці: «Піди-но в садок, там біля криниці ти знайдеш 6 ящірок, принеси їх мені». Попелюшка принесла ящірок, І жінка обернула їх на шістьох лакеїв у строкатих лівреях. Вони стрибнули на приступку позад карети та так спритно, ніби за своє життя нічого іншого й не робили. Тоді хрещена мати сказала: «Ну ось, Попелюшко, тепер ти маєш у чому їхати на бал. Ти рада?» «А вже ж! Тільки як же я поїду туди в цьому лахмітті?» – зітхнула дівчинка. Хрещена мати доторкнулася до Попелюшки своєю паличкою, і враз її дранка перетворилася на розкішну сукню, гаптовану золотом, сріблом і самоцвітами. Жінка ще дала дівчині пару кришталевих черевичків, таких гарненьких, що кращих не було ні в кого у світі. Рада та весела сіла Попелюшка в карету. На прощання хрещена мати наказала їй над усе пам'ятати, що вона може бути на балі тільки до півночі, бо опівночі всі чари зникають, карета знову стане гарбузом, коні мишами, лакеї ящірками, кучер щуром, а її розкішна сукня благенькою дранкою.